Про початок повномасштабного вторгнення я дізнався о 3-й годині ночі, коли почув, як наші літаки з Луцького аеродрому злітають на форсажі, і через годину були вибухи. Паніки не було, було страшно. Я просто розбудив всіх своїх, да, і сказав, почалася війна. На четвертий чи на п'ятий максимум день ми вже відновили роботу, почали працювати. Ідея влаштовувати безкоштовні обіди для переселенців народилася з самої ідеї допомоги чим можеш країні, людям. Коли дізналися, що ми робимо безкоштовні обіди, хтось запропонував там картоплю, хтось запропонував хліб, хтось запропонував там гроші. Самі приходили там дівчата, щось допомагали тут на кухні робити. Ну, починалося з того, що от місцеві, скажімо так, да, вони чим могли, тим нам допомагали. Ми пропонуємо, запрошуємо внутрішньо переміщених осіб, щоб вони приходили до нас, допомагали при приготуванні їжі. Коли у нас готовий обід, ми виносимо про це інформацію, ставимо, і люди бачать, вони заходять, багато людей, ну, вони знають, що ми це робимо, багато людей телефонує, запитує, чи можна до вас прийти сьогодні. Такі заходи у нас проводяться зазвичай десь, ну, в середньому 2-3 рази на тиждень. Ми стараємося готувати різні страви. У нас було ризотто, був борщ. Пару днів тому ми готували солянку. Сьогодні ми готуємо картоплю з куркою і в сметані. Нещодавно ми готували бограч. Дуже класно вийшов. На початку, коли ми почали готувати для переселенців, да, у нас приходило біля 70-60 людей на день. Кількість загалом, ну, я думаю, що вже має бути точно більше тисячі. Коли Україна переможе, я влаштую, мабуть, для всіх безкоштовну дегустацію напоїв. Кому ситро, кому мохіто, кому щось, може, інше. Українці, на мою думку, воїни в першу чергу, і ми обов'язково переможемо.